Тож, наступний пілот, за якого я вболіваю, їздить довго. З 2018 року. Капець, його вже можна внести до списка старічків. Разом з Алонсо. І він народився в Монако. Це Шарль Леклер. З усім славнозвісною Феррарі, яка у формулі дуже довго. І спочатку він був у Заубері у 2018 році, а потім уже у 2019 підписав контракт з Феррарі. І він відтоді їздить, і його роки домінування були разом з Заубером, але після того, як він перейшов в Феррарі, він став їздити непогано, але не феноменально. Ну і він, до речі, перший, єдиний в історії Феррарі пілот, який наймолодший у історії Феррарі пілот, який виграв гонку. Це була Бельгія, здається. Так, 2019 року. І, до речі, у нього була дуже велика мрія, оскільки він з Монако, і в Монако є гонка, то він, ну, розуміється, хотів виграти свою домашню гонку. І тому він дуже старався, і в 2024 році в нього це вийшло. І це були дуже великі емоції. Я тоді дивилася по радіо, це капець був. Він дуже був радий. І я, до речі, дивилася на Netflix цей серіал «Жени, щоб вижити». І там, до речі, була оця серія про це гран-прі. І знаєте, хто його стриже? Його мама. І це не скажеш по його зачісці, тому що, можливо, у нього мама парикмахер, перукар. Тому що в нього хороша <laughs> зачіска. І, до речі, знаєте що? Він може добре їздити на боліді F1, але він провалив тест з паркування, коли здавав на права. Тому <laughs> він, я не знаю, чи в нього зараз є права, чи він потім ще раз здавав, але коли вперше здавав, то провалив. Отак от гонщик. У Формулі 2, коли йому було 20 років, у 2017 році був чемпіоном. І ще, до речі, він грає на фортепіано. І позаду мене ви можете побачити, як він грає. Я теж граю на фортепіано, мені це подобається. І я вважаю, що це дуже круто, коли, от, наприклад, людина, от вони щось професійно займаються, і коли вона знаходить час і на якісь інші хобі. Ну, будемо закінчувати і можете написати в коментарях, про якого гонщика зробити наступну таку підбірочку цікавих фактів. І побачимось. Па-па! <laughs>